Підождіть, а ви готові їхати до Італії?
Будемо з банки прямо витягувати, хто виграє.
Когось діти, когось школа, когось тренування, хтось полувмирає. Якби ти виграла, ти б могла поїхати, чи тебе нема часу, діти, зайнят?
Заміж іде.
Коваля побачити прийшов.
Тут має бути. Ти знаєш його?
Серйозно?
Дівчинка, а ви хочете в Італію?
Не сьогодні.
Іди сюди.
Я ліквідатор Ч С.
Хто виграє, з нами їде в Мілан.
Та ви там є. Давай, хто?
То...
Де ти взагалі зараз?
Київська область, місто Березань.
Ну і тебе виходить їхати завтра на тиждень в Італію?
Зараз ми вже вибираємо п'ятого учасника. Це просто жесть.
Це якщо їхати, то завтра виїжджати і на тиждень часу.
Ми в інстаграм закидаємо, куди ми їдемо, і по дорозі зустрічаємося з підписниками.
А то, хлопчик, ти що, чи?
Зараз я вам розкажу про дійсно корисний сервіс, за допомогою якого можна проконсультуватися з лікарем з будь-якої точки світу на українській мові. Ця платформа називається MediKit. Зараз я вам покажу, як це зробити. Заходимо на сайт, реєструємось, входимо в наш особистий кабінет і вибираємо «Запитай у лікаря». Вибираємо «Задати питання» і пишемо питання, яке нас цікавить. І з нами через п'ятнадцять хвилин зв'яжеться лікар, і з ним ми будемо вже консультуватися. Якщо у вас є якісь аналізи або обстеження, ви можете їх сфотографувати і надіслати лікарю. Лікар їх також перегляне. До тридцять першого січня консультації абсолютно безкоштовні. Після тридцять першого січня консультація буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Якщо вас зацікавило, посилання буде в описі під відео. Проснувся вже Віталіка, ми тільки що поснідали. Зараз я покажу, чим ми снідали. І Віталік зараз обдзвонює. Хочу придумати, як той весь конкурс зробити. Зараз я це все покажу. Що зараз відбувається у Віталіка вдома?
Так, завжди всі люди питають, де він гроші бере, де він те робить. Знаєш, в Києві, особливо не в Києві, а в Італії, що живуть старші люди, слідкують, де, де він гроші, де він подарки.
Угу.
В принципі, мене завжди батьки допомагали, як я спортом закінчив займатися, я відкрив дискотеку в Кам'янка-Каширську, поїхав в Італію для розширення бізнесу. Ото батьки всталися, допомагають мені завжди. Зараз тато, що бачите, все веде, контролює. Хочу сказати, будь-який бізнес, любий бізнес, що в Італії скрізь, якщо не займаються самі от, ну, довірені люди, це батьки, скажімо так, кому що можна довіряти.
Да. Волонтерю.
Довіряйте людям, хоча хочу сказати вам, багато моїх друзів, які в Києві обманули, так що тут треба контроль серйозний. Зараз підсчоти ведемо, скільки заробили, скільки убиток.
Да.
По дискотеці.
Да, це іменно по дискотеці батько займається.
Так, значить, ми вже вирушаємо до Кам'янець-Каширська, туди в центр, там буде проводитися розіграш. От Віталік виїжджає на тій машині. І, коротше, якщо все буде класно, якби він хоче робити ще такі, типу, подорожі, брати на екскурсію, типу, ну, за гроші, може деякі поїздки розігрувати, якщо все буде нормально. Зараз ми на цій машині їдемо. Отакий великий бус потім Віталік планує брати цей Мерседес і тупо цілу народ туди збирати і таку екскурсію, блін, а то би взагалі круто було.
Доброго дня! Підождіть, а ви готові їхати до Італії?
Ні, не готова.
А чому?
Світлані привіт.
Ну я поняв, що ти моя знайома, це не по блату. Ти знаєш, що ми сьогодні розігруємо поїздку в Мілан?
Ні.
А, не в курсі, да, не слідкує, нема часу.
Ні, ну трошечки. Ні.
Хорошо, якби я тобі предложив завтра їхати на тиждень, ти поїхала б?
Ні.
А чому?
Діти.
Діти, сім'я.
Сім'я.
Вибачте, давай.
Каже, діти, сім'я не поїхала.
<laughs> Отак всі, чоловік не відпустить ще. Так само фішка в тому і є. Зараз ми будемо проводити, дзвонити зразу до них в онлайні, писати, ви готові? Бо всі написали, що ми хочемо до Італії, але вони знають, що треба потратити тиждень часу. Хоча воно все оплачено. Але то в когось діти, в когось школа, в когось тренування, хтось полувмирає. Збирайте свої чемодани, немає різниці, в яких ви тапочках по Парижу ходите. Це я про...
Ну я впевнений, я впевнений, що той, хто перший виграє, він не поїде, що ми будемо другий раз, третій раз якби витягувати, коли, щоб знайти того, хто готовий поїхати. Бо я впевнений, що всі, що беруть участь, участь, не всі поїдуть.
Вибачаюсь, можна на хвилинку вас? Ви місцева жителька?
Як сказати?
Ну, з Раківліська, Мікашиська, ні?
Тут недалеко біля цього.
Ну давно тут живете в Раківлісі?
Да.
А мене знаєте, ні?
Знаю.
Знаєте, да?
Но.
Ви знаєте, що я сьогодні розігрую поїздки в Мілан безкоштовні?
Не знаю, не цікавлюсь.
А ви, ні, у нас питання, а ви б могли б взяти отако і поїхати з паспортом? А чому?
Ні, я ні.
Нема часу?
Ні.
Ні. <laughs> Смішно, але я вчора в автобусі людям предлагав. Щось обманює, щось не те, я не готов. Хоча ця людина, бач, мене навіть знає. Ну нема часу, люди зайняті. А це мінус. Прекращайте це, це, працювати, робити. Дівчата, доброго дня. Можна вас спитати дещо? А це Камінь-Каширськ?
Що? Так.
А ви місцеві?
Так.
А ви блогерів знаєте, які вже з України чи ні?
Да, слідкуємо за вами.
За нами чи за ним? А ви знаєте, що ми сьогодні розіграємо поїздку в Мілан?
Ні.
Ну як ти слідкуєш, не знаєш?
Ще сьогодні не заходила.
Та я вже запустив його тиждень назад. Ми зараз будемо в центрі через час розігрувати в онлайні. От якби ти виграла, ти могла б вже їхати чи ні на тиждень в Мілан? Все оплачено.
Ну да.
Да? Ти серйозно, бери підписуй, нас ще, ще нас заповняють всіх. В інстаграмі і в Ютубі дві поїздки. Зараз в онлайні через час розігруємо. Давай, бо все по часу. Ти ж не родичка моя, ні?
Ні.
Ну все, участвуй, давай.
Їдемо зараз в Камінь-Каширськ в центр, будемо проводити цей розіграш. Там одна дівчина Віталіку написала, ну виписала всі імена на листочки, будемо з банку, Віталік взяв, будемо з банки прямо витягувати, хто виграє, типа, той і поїде з нами.
Зараз розігруємо на моєму інстаграм-каналі в Ютубі поїздку в Мілан. Якби ти виграла, ти б могла поїхати, чи тебе нема часу, діти, зайняті?
Заміж іде. Весілля.
Коли?
А, вона
Свадебне путешествие! То ти жених чи що?
Ні.
<laughs>
Я
Подпис...
Заміж.
А, це підписник вже прийшов, то ти участвуєш в конкурсі. Ну. Ти хочеш в Мілан. Паспорта взяв.
е, паспорт вдома.
Але поїдеш, якщо?
Ну, поїду, якщо, якщо виграю.
Точно? Молодець. А ти не готова. Ти теж не готова?
Куди? Весілля.
Ну, удачі. Давай, може, свадьба путешествие потім виграєш.
Ну, побачимо.
Хорошо, все. Бачите. Дивися, зараз.
Ні, я ще не просто підійшов.
Ого, так, підійшов, підійшов підписчик.
Розкажи, що тут має бути.
Да, ко- коваля побачити прийшов.
Ти знаєш його?
Серйозно?
Да, я дивлюсь, да, да, да.
Підписаний на мене?
Це я, якби не, якби не він, я б і вас не знав би.
Красава.
О, бачиш, о! То що, ти хоч може з нами прокатайся, бачиш нашу двіжуху, ми зараз їдемо за дівчинкою, яка нам допомагає.
Давайте, давайте.
Ну, познайомися ближче.
Пригай.
Ти ж наоборот, знайомство, дружбу проводив.
Так.
Розкажи, звідки, коли ти його знав, як то кан...
Е, да, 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 да.
відео він закинувся, да? Ти такого готовий в Мілан їхати з нами чи ні?
Чо ні, якщо виграю, то чо не?
Бо ми зараз питання робимо половина, нема часу, діти, замуж, там, вкакалась, вибачте за слово. Я вважаю, що треба брати їхати. О, дівчинка, а ви хочете в Італію?
Не сьогодні.
Іди сюди! <laughs> Тож ти моя снігурочка класна, я би...
Не сьогодні.
Я знаю, але сьогодні я не хочу Італію, я дуже сильно спішу.
Хлопці, підписуйтесь сюди, я інстаграм.
Є, звісно.
Підписуйтесь, шукайте її.
<laughs> Шукайте її від вас.
<laughs> Каже, сьогодні не можу, завтра. Так вона навіть не знає, що це завтра поїздка, просто сьогодні розігруємо. Ну людям нема часу, я спішу, я в цей. Я в себе на дискотеці як проводив Дідом Морозом Снігурочку, вона була б на Снігурочку є. Така, типу, активна, позитивна.
Угу. Тільки я перше відео побачив про Польщу, да?
Да, це саме перше, типа, я це побачив.
Вся порада про роботу в Польщі, да?
Да, це мені брат розказав, типа, подивись, там прикольно, я зайшов, подивився. І потім геть всі, типа, відео дивився.
Взагалі старші, йо.
Доброго дня, дівчата! Як ваш настрій?
О, доброго дня.
Підождіть, нас опитування йде.
Та
Ви вірите ще в добро, позитив і подорожі прикольні?
віримо, звичайно. Добро є і було, і буде.
Ви знаєте, що ми сьогодні розіграємо подорожі до Мілану?
Дякуємо. Не маємо часу подорожувати.
Ми якраз опитування робимо, що не маєте часу, да?
Не маємо.
Ну, добре.
Ай-яй-яй. Зараз буде відбуватися цей весь розіграш, там Віталій все розкладає. І, коротше, підписуйтесь на мій інстаграм, тому що то все зараз буде в прямому ефірі, я знімаю сторіси, і зараз це, іменно все, ми зараз будемо їхати по містам, і це все буду в інстаграмі знімати, і будемо з підписниками зустрічатися. Так само, як оцей підписник він підсів, бо ми в інстаграмі засняли. Тому підписуйтесь на мій інстаграм, там я теж закидаю, активно його стараюсь вести, тому ласкаво просимо мій інстаграм. А зараз ми виходимо і будемо проводити розіграш, який теж буде в інстаграмі проводитися.
Мене до всього йде.
Машина, прапори, підписники.
То наші підписники, вони всі українці, от бачите, у нас така йде дружба між Італія, Україна. Я започаткував вже давно і мало хто знає, не знає. Благодаря от Андрію ми більш розширимо кругозор. Дівчата, от наші підписники могли бути, але вони в Італію не хочете, ще раз питаю. Ні, чао.
Зараз Віталік буде проводити прямий ефір і дізнаємося, хто з нами поїде в Італію. Люди всі проїжджають, дивляться, не розуміють, що відбувається. Прапори, якісь машини розмальовані.
Куди їх заманюють, не знаю. Не поняв.
Лясун Володимир Миколаївич, я ліквідатор Ч С.
Поняв, супер.
Ого.
Угостити вас конфеткою? О, бачите, мужик документи показує, приїхав з документами. Можете виграти поїздку, ви знаєте, ні?
Ого.
Ліквідатор старшина Прип'ятського Г Д.
Ну, молодець, дякую, дякую, що ви таке робили.
Треба? Так, я за людей.
Розігруємо поїздку в Мілан.
Італія, Україна, об'єднуємося.
В Італію. Хто виграє, з нами їде в Мілан.
У нас є дівчинка, яка відізвалася нам допомогти.
А який у вас е, питання чек?
Питання нема, просто знімаємо, розігруємо, виграє,
Вікторія Кузьміч, так? Молодець, тобі респект, уважуха. От такі дівчатки, молодіж,
Да.
поїхали.
якщо будуть активні, вона
Я старшина
Без питань.
буквально місяць назад додалась, а вже все про нас трошки знає, з моїм Марком познайомилися.
Прип'ятського В Д. Завжди вступався завжди. І вступатися буду за життя людей. За все.
Тут от ще оператор у нас знімає все геть.
Правильно.
Мені треба було, мене треба було три місяці буде, я був чотири місяці дня.
От така атмосфера зараз тут, а тут ви побачите люди, я
Старшина Прип'ятського Г В Д, Плясун Володимир Миколайович. Мене люди поважають і поважати будуть. А тут мене в Кам'янка-Шиську кажуть, комісар Катані. Можна в будь-яку сторону зайти, в будь-який магазин і спитати, що таке комісар Катані? Ніхто пане слово не скаже.
Все, поняли. Молодежь тут зібралась.
Ну, яка молодіж, ну я, мені п'ятдесят вісім. <laughs> Молодіж, йолки-палки.
Наш гість хоче пару слів сказати про Львів.
Я у Львові вчився на Кроноса два.
До нас поїдете,
На горі там, ну, це медицинська школа. І дуже, е, як кажуть, Львів мені дуже сподобався.
зараз на зв'язку Андрій.
У Львові не тільки львів'яни живуть, там живуть з усієї України люди, з
Хто виграє старший менший. Ну, ти питаєш, зараз не участвувати
Да.
усієї України там люди живуть.
Угу.
З усієї, не то що і Харківська, Одеська, ну, коротше, Черкаська, всі, яка, і Волинська.
Ми сьогодні багато питали, багато кого не виходить.
Я сам з Волині.
Угу.
Напиши, знімати вулицю, показувати.
Я родився в Великих Глушів.
Починається розіграш.
Гарненько висипаю банку. Головне, щоб не повилітало.
Так.
Давай, а ну засунь просто руку, вийми, покажи. Нам даре помощь.
Що хочеш?
Розігруємо поїздку до Італії. Ви вірите, що таке є щастя?
Чого ж не вірю? Я взагалі в щастя вірю.
Ти підписана на нас?
Конечно.
Участвуєш в цьому конкурсі?
Е, ні.
Ну, вибач, прогавила.
У вас була можливість поїхати з нами завтра в Мілан.
Ми їдемо завтра в Італію, два людини безкоштовно.
В Італію через Будапешт.
На тиждень все оплачено. Чи ж така дивиться, <laughs> де я була, чого не позвонив?
Я їду в Польщу в четвер.
В Польщу їдеш?
Да.
Ого.
Ну, щастя тобі, рабиня Ізаура. Пока. Ну ти на рабиню не смахуєш. Розкажи, що ти в Польщі робиш, бо то хлопець знімає.
Я й не буду смахувати. А знаєш, що я в Польщу їду? Бо наша Україна не може забезпечити нормально.
Чого? Ні, це то понятно, а чого тут така гарна дівчина? Двоє?
Троє.
Троє, диви, мама трьох дітей. Ти скажеш про таке?
Мені вчора було сорок два роки, мене ніхто не привітав.
Що, серйозно? Як не привітав?
Да.
І я не привітав?
Ну я не бачила поки, може при...
Йо-моє. Хорошо, продовжуємо далі.
Добре, удачі!
Удачі, давай. Подожди, подожди, хай знімає.
Зараз кого вона витягує, той і їде з нами в Мілан.
Іменно від... Зараз по інстаграму розігрується доказати, що це правда. Банка відкрита, ви там є. Давай, хто?
Хто там?
Машка
Маш...
Машка?
Зрум.
Машка з Рум.
Машка з рум!
Зараз ми з нею зв'яжемося і запитаємося, чи може вона з нами їхати, чи не може.
А де ти взагалі зараз?
Е, Київська область, місто Березань.
Ну і тебе виходить їхати завтра на тиждень в Італію?
Е, Завтра на тиждень в Італії, якраз з завтрашнього дня не виходить, я тільки після шістнадцятого числа можу.
<laughs> Ну, sorry, значить. Участвуй далі, дякуємо за актив. Вибираємо слідущого, добре?
Добре.
Вибач, звісно, але у нас все по-чесному.
Тій дівчині не виходить їхати, бо в неї отпуск тільки через пару днів, їй не повезло. Ми вибираємо далі наступного переможця.
По-чесному. Дальше хто слідущий, ну?
Олександр Фенюк.
Пишу: привіт, ви виграли поїздку в Мілан.
Пишемо, друзі, може ви хто його знає, напишіть йому від нас, щоб срочно зв'язався.
Напишіть свій номер. Відповіді поки що нема. Не знаю, поки що чекаємо відповіді. Хто там, хто там, хто там? Мішка.
Мішка двадцять чотири Лебедєв, щось там, да?
Той перший чувак, який виграв, я йому написав в інстаграм, він не відписує, тому я так, якщо він не зможе, наприклад, я б запропонував таку ідею. Беремо, коротше, вибираємо другого, там третього, четвертого, щоб було там чотири, до того моменту, поки хтось не зможе. І вже з часом е, дізнаємося, якщо перший не зможе, то поїде другий, якщо другий не зможе, то поїде третій. Коротше, поняли фішку, да? Вибираємо до того моменту, поки зараз вже в прямому ефірі не, не, не будемо знати, що він вже готовий їхати. Зараз ми вже вибираємо п'ятого учасника, це просто жесть.
Я вже мене є приватбанк, я не взяв зараз тиждень.
П'ятого учасника.
Так, давай.
Дар'я! Дар'я!
О, дівчина! Нарешті якась дівчина.
Якась дівчина. Дар'я якась.
Так, давайте ми подивимося на нашу Дар'ю.
Є ти в онлайні? Немає. Я пам'ятаю такий аккаунт.
Віталік сідає телефон, ми якась така непруха, ми витягуємо тільки тих, кого нема в онлайні. В ефірі сто людей дивиться його зараз, більше ніж сто людей, всього участя двісті п'ятдесят. І ми тільки витягуємо тих, кого нема в прямому ефірі і кого взагалі в онлайні немає, хто нам не відписує.
Ти на тиждень треба буде їхати. Ти готовий, так? Да? Все буде оплачено.
Так, готовий.
Ти дивився онлайн чи ні? Ти не був в онлайні.
Ні, я дивився, я подивився, там якась виграла Маша чи що, я сразу вийшов, типу, і все.
<laughs>
Нарешті зв'язався з одним з переможців, він готовий їхати.
Фу, один є.
Один вже готовий їхати на тиждень.
Так, один вже є.
Завтра? Коли, коли ви?
Ну, а, да, в принципі, ну, це якщо їхати, то завтра виїжджати і на тиждень часу.
Ну ладно, тоді я чекаю там, якщо що, пишіть, дзвони.
Да, ми просто, да, маємо, якщо що, дамо знати тобі.
Пару чоловік знайшли, які готові їхати, навіть на резерві люди є. Переможці визначені. Є там два пацана, по суті, мають їхати. Якщо хтось з них не поїде, то поїде дівчина.
Тебе звати?
Да, взяла добрі руки.
А що за собачка? Да? Давай тобі щось дам з Італії. Слідкуєш, да, за нами?
Угу.
Знаєш мене садочки має?
Коротше, до Віталіка підійшла підписниця, каже, я підписана на ваш канал, Віталік.
Молодець. Дуже приємно. Зараз я щось угощу.
Давно підписана на канал?
Недавно.
І конфетки тебе угощу, окей? Ти молодець, підійшла.
Угу.
Ну, собачки мене нічого немає. Держи, мені дуже приємно.
Ти взяла собачку в добрі руки?
Да.
Класно. Дай, дай на ручку, хто там є?
Капець. Ого.
Я підпишу. Я тобі теж ручку подарую.
Тихо. Де ти його так взяла?
А, в добрі руки почитала вчора оголошення.
Мама дозволила?
Молодець.
Ти не питалась?
Не знаю, будемо питати.
<laughs> А, ти що не питалась?
Мама то, мама то ще не дозволила, але, але будемо просити, щоб дозволила.
Так, ми заїхали до Віталікової тьощі. У нас тут, нас тут так кормлять макарошки, борщ. Що смачного, Віталік? Смачно?
Грація міле.
Перекусимо і будемо їхати вже по плану нас в Київ.
Напишіть в коментарях, хто дивився, був в онлайні, як конкурс пройшов, якраз ми після конкурсу їмо.
Угу.
Настояще, не настояще, обманули вас, чи все по-справжньому. Ну що, іменно цей конкурс хочемо донести, що все по-справжньому. Ні, не включай, я просто зараз питання задам.
О, да. Там інтересно, а там в
Добре.
Я сьогодні розіграю дві поїздки в Мілан для молодіжі.
Америку.
Ви, як мій родич, там тесть, можете безплатно. Я кажу, зробіть паспорт, а по можливості поїдете. Чого ви не хочете їхати? Куди ви?
А що там інтересно? Італія то е, клочок із то.
Дочка ваша там живе, подивіться, як вона живе, як внуки живуть там.
Я і так бачу. е, е, Італія клочок істоптаної землі, то нема що мені дивитися.
Ну вони часто бувають в Україні, понятно.
Ото тисячу тисячоліття. Е, от ти знаєш, де е, римська дорога, яка тисячу літ не робилася ремонту?
Ні.
Бач, не знаю, а я знаю, мог пальцем на карті показати.
Де ви бували в світі?
На Колимі, в Воркуті, да, в Новому порту був рядом.
Кроме, Сиб... Кроме Сибірі, що вас заслали.
От там, де зараз одного посадили, білий медведь, я там бігав, тюрма там рядом. Я не знав, що вона називається Білий медведь.
Все, дякуємо за все, за передачки.
Работай.
Приїжджайте на капусту в Мілан.
Я в Мілані навіть знаю, де площадь Лорето, там повишали кверху ногами мого друга.
<laughs> Муссоліні, да?
Муссоліні, дуче Муссоліні. І з жінкою. Навіть Гітлер сказав, яка жорстокость.
Яка машина вся загружена. Тут ще мають підписники свій груз поставити.
Ну то ми там.
Тільки що один чувак написав, що його мама не пускає, бо не довіряє розіграшам. І в нас знов місце вакантне появилося. Коротше, це все так міняється.
Ну то я все одно все оплачую. Через це я кажу, хочу знати, хто коли точно їде. І це примерно тиждень, може це в неділю, бо ми можемо в понеділок назад.
Добре.
Ну, туди ми їдемо.
То все, то ти готова, да, їхати? Їдеш з нами завтра.
Так, звичайно.
Один учасник злився, ми позвонили до іншої дівчини, яка в нас по списку була, і вона їде. Вона з Києва, ми якраз з Києва їдемо, в Київ беремо, і назад, виходить, з тою чуваком, що з Житомира, правильно? Треба ще йому набрати, сказати.
Угу. Да, Житомира пацана заберемо, девушка і...
Девушку з Києва, і все.
Ну, пацан, девушка.
Чувак пише: вибачте, хлопці, мама не довіряє у розіграш, не хоче виносити паспорт невідомим людям, не можу її переконати. Говорить, що викинуть по дорозі. Не вірить, що це безкоштовно. Якби паспорт був в мене на руках, поїхав би без проблем. Ми в інстаграм закидаємо, куди ми їдемо, і по дорозі зустрічаємося з підписниками.
Ходіть сюди. А то, хлопчик, ти що, чий?
Віталій їм цукерки дарує.
Ти дружба, добро, діти йдемо. Ти що? На тобі пару конфет. Ти що, любиш конфетки, да? Да?